Офіційно афганська війна тривала з 25 грудня 1979 року до 15 лютого 1989 року. Наш земляк, житель села Лимани, що на Березанщині, Іван Чумачов неохоче пригадує часи, коли молодим і зовсім юним хлопцем потрапив на службу в армію, а потім в Афганістан.
Ну, первое время я пройшов учебку. Полгода учебки проходив. После учебки я попал в Афганистан. <clears throat> 8.01.82 года. Перед нами стояла задача, ми стояли під Джалалабадом бригадою. Бригаду ми охраняли, короче, і сопровождали. Взвод у нас був, наш взвод вокруг бригади розкидали, щоб ми охраняли бригаду.
Так, і скільки у вас було чоловік у вашому взводі?
На нашому взводі було 24 чоловіка. І це в нас 4 поста було. В Афганістані я отримав поранення, коли супроводжав колону до Кабула з Джалалабада.
Куди це було поранення?
В руку.
Ну, це було вогнепальне, да, поранення?
Да. А додому я повертався. Ну, коротше, що, демобілізували мене в 83-му вже году. І додому спочатку мене з Джалалабада в Кабул перелетіли вертольотом, а в Кабулі вже самольотом в Ташкент. В 83-му году.
Як вас зустрічали дома?
А дома нас ніхто не зустрічав.
Чи підтримуєте ви зв'язок зі своїми колишніми товаришами по службі?
Ну, підтримую, хто ще живий. Нас уже осталось не так уж і багато. В Даніловці хлопець є ось. Потім з Коблєва є хлопець, з Чапаєвки, з Озорина. Ну, от з ким я підтримую. То порозкидувались. Нас були в этом взводі і казахи були, і татари були, і узбеки були. З Донецька були хлопці. Ну, там разница, что же, то на полгода, то на год.
Їх перших демобілізували, нас після них.
Чи було вам тоді страшно в Афганістані? Були такі моменти, що вже думали, що це вже буде там останній день?
Ну, як страшно, як об'яснити вам страшно? Страшно то не було воно так. Просто, може, що молодий був, не понимав этого, як сейчас би <laughs> поняв, що воно таке. А тоді як це не обращав внимания на это. Конечно, коли обстрілювали, то страшно було. А так не обращав внимания на это, що ну вот в Афганистане, так и в Афганистане. Ну, такая вот ерунда. Ну, это что колонны сильно нас били. Самое хуже это было колонны нам сопровождать.
Усім їм уже за 60 і більше. А у своїх спогадах Іван ще й досі називає своїх товаришів по службі хлопцями. Так, а ось я бачу, у вас є медалі і нагороди.
Да.
За що ви їх отримували і коли?
Ну, отримували вот этих три медалі, це я отримав в Афганістані, нам давали.
Можете?
А це вже коли я прийшов з Афганістану, це вже нам на ювілеї, да.
Так, річницю виведення військ.
Річницю виведено військ з Афганістану за кожний ювілей. А це дві з Афгана, одної немає ще звізди.
Яке у вас було звання?
Сержант.
Іван Дмитрович Чумачов з гордістю показує нам свої медалі та нагороди, які отримав за період служби в Афганістані. Показує свій військовий квиток. А ще він говорить, що радіє, що тоді повернувся живим.
Загиблих в Афганістані Україна стала другою в Союзі країною. 3280 українців не повернулися з афганської війни. Безвісти пропали 80 військових. Повернулися інвалідами 3660.